Всім вітанечко, друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про розіграш Раумфальте Прото. Будемо розігрувати десять Раумфальте Прото серед моїх підписників. Це буде у нас два переможця по п'ять Раумфальте. Що потрібно, щоб виграти даний Раумфальте? Перше, бути підписником на Ютубі та бути підписником на Твічі. Знизу в описі буде посиланнячко на два моїх канали. Далі, завтра, дев'ятнадцятого нуль п'ятого, понеділок, в двадцять першу нуль нуль бути на трансляції та написати свій танковий нік та ютубівський нік. Це все буде відбуватися розіграш, початок розіграшу на Твічі. Так, на Твічі пишете свій танковий нік і свій ютубівський нік, і ви приймаєте участь. У вас на це все буде п'ятнадцять хвилин. З двадцять першої нуль нуль до двадцять першої п'ятнадцять ви маєте це написати. Я всіх вас додаю в наше колесо фортуни. Колесо фортуни вибирає переможця і, звісно ж, я вам відправляю коробочки. Все легко, все просто. Тож, не забувайте підписуватися, ставити вподобаєчки і всіх чекаю завтра на розіграші десять Раумфальте Прото. Всім бувайте, всім чао!